У жовтні 1999 року у Дніпрі на Монастирському острові, колись він мав назву Комсомольський, відбулося урочисте відкриття православного храму Святого Миколая. За легендою, на цьому місці у 870 році розташовувався монастир, що спорудили візантійські ченці. Нібито саме тому острів називають монастирським. Є дані, що тут 1957 року сховалася від негоди княгиня Ольга. Ще одна легенда стверджує, що на цьому місці побував апостол Андрій Первозваний і встановив свій хрест. Новий храм збудований за проєктом місцевого архітектора Ігоря Саєнка. Після початку будівництва сюди привезли ікону Святого Миколая, написану в італійському місті Барі. Церква стала однією з візитівок Дніпра. Будівля у давньоруському стилі із золотим куполом височіє над водою в оточенні зелені і завжди привертає увагу перехожих. Її добре видно з різних куточків міста.